В більшості випадків в тебе, як в експерта, в професіонала, не купують через те, що ти не вмієш пояснювати нормальною людською мовою. Ти потенційно підіймаєш якісь теми через свої рілсики, через свій контент, до тебе плюс-мінус навіть можуть приходити люди щось запитувати, але через те, що в тебе погана навичка комунікації, в тебе не купують. Не тому, що твій сервіс хуйня, він нікому не потрібний, не тому, що це там дорого чи вище за середній чек, не тому, що щось десь пішло не так. Базова, сама, типу, найбільша помилка — це те, що ти не вмієш комунікувати. Шукай, як пояснювати свої сервіси простою мовою, і до тебе будуть йти. Да? Типу, особистий бренд — це ціль. Тобі потрібно вибудовувати його настільки сильним і настільки простим, щоб люди до тебе приходили самостійно. Ось це твоя задача. Не душнити, щоб всім довести, що ти піздець як розбираєшся. Навпаки, спробуй складні речі, складні штуки пояснювати простими словами. Коротше, як можна простіше все це пояснюй. Ну, що ти в самом деле? Не потрібно бути духотою, бо інакше людям буде хотітися повідкривати вікна, а не слухати тебе, взаємодіяти і купляти твої продукти.